Всім привіт, друзі, з вами я, MrFlezziYT, і сьогодні ви бачите, що ми будемо просто виживати. Але ні, ми будемо ось назад і побачимо стовп з землі. А там щось стоїть. А ви думаєте, і що це за стовп? А ви подивіться ближче і побачите там скриню. Тож, якщо я зламаю, наприклад, оце дерево, то блок нам не випаде, а поставиться 5 сходинок. І такими темпами ми потрібні дійти прямо до самого кінця. А на самому кінці потрібен бути якийсь сюрприз. Бо ролик без сюрпризів якось не цікаво. І дивіться, якщо я, наприклад, зламаю оцю траву, то в нас з'явиться ще одна сходинка. Якщо їх було 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. І одна. І ви бачите, тобто за кожен блок, за оцей давайте перевіримо. То в нас додавалось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ще дві. Цікаво. Але й дивіться, якщо я знову добуду цей блок, то в нас з'явиться тільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять. Тільки три в нас з'явиться. Ви спитаєте, чому? Тому що то був сюрпризний початок. Але далі в нас буде ще менше, менше і менше. До речі, мені їсти треба. Давайте зараз тріску добудемо. І не забуваємо, що наша ціль добратися до кінця. І ключове слово не померти. Давай, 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 давай. Да, мене звуть. Та стій, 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 стій. Я ПВПшер. Стій, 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 стій. О, ура, риба, риба. Де моя риба? Де риба? Ось, ось вона. Ось, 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 ось. Хух. Хух. Ось, до речі, наша скриня. Фух, поїв. Головне, щоб ще зомбі не напали. Бо це буде найгірше, що може бути в нашому житті. Да, і максимум, що ми можемо робити, це добувати листя. Раз, два, три, чотири, п'ять. В надії, що нам випаде палка. І нам блоки поставились. Але тепер ви бачили, що з нас з трави випадає одна штучка. Але ми зламаємо три штучки і нічого, як ви бачите, не з'явилось. Бо цей мод іде на зменшення. Як ви бачите, тому краще мені зараз заникатися наверху, щоб зомбі мене не діставали. Так, які мені. А я можу оцей ламати блок? О, можу. Тільки мені за нього нічого не дають. Он, ви бачите, це вже близько.
Ладно, друзі, треба битись. Ми будемо це робити, тому пішли. Фух. Так, добуваємо блоки. А тепер, до речі, ви бачили, що нам тоді з цього блока дали три. Але давайте добудемо цей блок. І нам далась тільки одна. А це значить, що з трави мені нічого не випадає. І з листя мені нічого не випадає. Тобто мені треба отакими темпами добудувати до самого кінця. Ладно, друзі, піду добувати. Зараз треба буде поставити на таймлапс. Стій! А? Що? Я тільки на паузу хотів поставити. А ти хто?
Якщо що, я шалкер.
Шалкер? А що ти тут робиш?
Я знаю, що це не по законно по цьому ролику, але подивись мене.
І що там буде? Сходи?
Так.
А навіщо ти мені дав? Я ж міг легально дойти.
Тому що мені зомбі зараз прийдуть, а не можна, щоб тебе били.
Це правда. Дякую тобі. Так, о, друзі, оце прям motivation. Хто ж знав, що мені якийсь шалкер дасть сходи. Я дойду до сюди. Да, я дійшов. Прежде чем подивіться на цю красу, на цей світ Майнкрафта. Просто краса. Ладно, відкриваємо. Н, Д.